I can buy myself flowers, write my name in the sand.
Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я нарешті знімаю відео, яке я мала зняти ще в вересні. Це мої покупочки з рукодільного магазина МУЗА, який знаходиться в столиці. Я побачила в Марії Юркевич на сторінці новорічну іграшку «Сніжинка». Подивилась, скільки коштує набір, і думаю, нащо мені набір? Я ж можу піти, купити нитки на метраж, потім ці пришивні елементи, там дві стрази. Думаю, ну, чого нам не придбати все на метраж? Потім я вже подумала, ну, якщо я поруч з магазином МУЗА, то піду я і придбаю все, що мені потрібно. А потрібно мені було придбати бісер, бо я, коли їхала до столиці, я попутала бісер десять нуль дев'яносто, взяла матовий, а мені треба був прозорий. От, тому довелось купувати новий пакетик, бо я ж думала, що я відшию брошку, але замість брошки вишила іншу вишивку. І потім я ще придбала три моточки ді ем сі. Не було ні Бестексу, ні ес ха ес ниточок. Я хотіла взяти ес ха ес, думаю, знаєте, вони коштують там по п'ять гривень за моточок. Їх не було. Ну, ладно, думаю, буду брати ді ем сі. ді ем сі коштував двадцять шість гривень за моток. І потім ще я шукала ось таку нитку. Бачите, нитка металізована нить з люрексом, номер ниточки вісімдесят нуль один. Так, вісімдесят нуль один. Вона ось така металізована. Зараз я зроблю збільшення і покажу вам ось ця ниточка, вона така металізована. От ще раз її номер. Коштує ця нитка десь двадцять сім чи двадцять вісім гривнів. І її тут метраж сто метрів. Ще я не придбала ниточку ді ем сі Blanc. Вона має бути біла, така пухнастенька, її не було. Я, знаєте, вже пожаліла, що я не придбала набір від Маші. Краще б я, знаєте, взяла вже готовий набір, в якому були повністю порізані нитки, органайзер, пластикова канва. Бо коли я почала все збирати окремо, я просто подивилася, що економії, вибачте, ну нема ніякої економії.
Ну, добре, да, що я була поруч з магазином, що я зайшла і купила. А якщо не поруч з магазином, то це треба поїхати, купити. Тут ще немає нитки оцій бланк, якої взагалі немає ніде в, в магазинах. І вишивати я думаю, ну я буду вишивати ці кольори, а потім, коли дійду до бланка, буду щось робити. Ще мені треба придбати стрази, дві штучки, які теж мають свій певний розмір. І кажу ще раз, що на майбутнє краще дійсно, що купувати повністю готовий складений набір, який ви просто відкрили, да, і у вас вже і нитки, і голки, і навіть той органайзер. Якщо його немає, то це просто буде картонка, на якій підписані номери. І ви вишиваєте і насолоджуєтесь, а не бігаєте, як отий песик, да, з витягнутим язичком, що де ж, де ж знайти мені всі, всі матеріали для своє, ну, свого відшиву. Тому ще раз кажу, що це, це просто квест, да, знайди нитки. І ще я вам хочу сказати, що я так подумала, ну, буде рукодільна виставка, я куплю на виставці нитки. Ні, немає таких ниток, треба їх замовляти. Я їх знайшла, що вони лише в двох магазинах в Україні. І доставка коштує, вибачте, в три рази дорожче, ніж моток ниток. То нічого я, по суті, і не зекономила. Єдине, що тільки зайшла до Музи. І що я хочу сказати ще про Музу, в них є таке покращення, що в них стала дисконтна програма. Тобто тепер ви все, що купуєте, воно відображається. Єдине, що й немає в них сайту. Оце дуже погано. Загалом ось такий мій коротенький огляд моїх покупок. Я вам дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.
I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't.